Вдень російська армія цинічно обстріляла центр Миколаєва. Близько дванадцятої двадцять у місті пролунав потужний вибух. Внаслідок обстрілу, на жаль, загинули чотири людини. Усі вони цивільні, які в цей момент випадково опинились на місці влучання. Постраждали ще п'ятеро людей. Серед них дівчинка-підліток, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Відео наслідків ворожого удару показали Сили оборони Півдня. Відомо, що на місці прильоту в кількох багатоповерхівках вибито вікна, пошкоджено двері та дахи. Пошкоджено і контактну мережу вуличного освітлення. Триває ліквідація наслідків обстрілу. Під ударом був і Куп'янськ Харківської області. Місто обстріляли попередньо з артилерії, повідомили в обласній прокуратурі. Один будинок повністю зруйнований, пошкоджень зазнали приватні домоволодіння. Сталася пожежа.